Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. Пані Марія з роду циганських віщунок володіє рідкісним даром. Карти розкривають їй не лише події, а й причини, що їх породили. Вона бачить приховані шляхи, попереджає про небезпеки та відкриває двері долі. І сьогодні пані Марія привідкриє нам завісу майбутнього і розкаже, що чекає нас попереду. Нещодавно у США стався надзвичайний випадок. На житловий будинок впав метеорит, який виявився древнішим, ніж планета Земля. Ця подія викликала великий резонанс у ЗМІ та серед людей, які почали шукати глибше значення такого небесного знаку. У багатьох духовних традиціях падіння каміння з неба вважається символом змін, покарання чи попередження. У Біблії, зокрема в книзі Откровення, згадується, що на землю падатимуть з неба різні знаки і каміння, як частина кінця світу і Божого суду. Чи може цей метеорит бути сприйнятий як один із таких знаків, який закликає людство до переосмислення і пильності? Карти Таро відповіли трьома символами – суд, п'ятірка мечів і зірка. Суд – це карта великого пробудження і трансформації. Вона вказує, що падіння метеорита є своєрідним закликом до переосмислення, можливо, початком нової епохи, коли людство буде змушене відповісти за свої вчинки. П'ятірка мечів говорить про конфлікти, боротьбу і навіть поразки. Ця карта попереджає, що такі знаки можуть викликати паніку, розбіжності і непорозуміння серед людей. Важливо зберігати спокій і розуміння, щоб не піддаватись страху і не посилювати конфлікти. А старший аркан зірка дає впевненість, що навіть у складні часи можливий світлий шлях і що після періоду випробувань настане час миру і гармонії. Таким чином, падіння метеорита – це не лише природне явище, а й глибокий символ змін і можливостей для росту. Воно закликає нас бути уважними до світу навколо, цінувати життя і готуватись до майбутніх трансформацій з відкритим серцем і ясною свідомістю. Також нещодавні новини повідомляють про появу нового штаму коронавірусу, що отримав назву «Стратус». Медики відзначають його незвичайні симптоми – сильну втому, втрату голосу. При цьому стандартні аналізи часто не показують суттєвих змін. Це викликає занепокоєння серед експертів, адже такий штам може маскуватись під звичайну застуду, але при цьому бути дуже заразним. Чи очікує нас нова пандемія?
Чи стане Стратус загрозою для України та світу? Карти відкривають перед нами три важливі символи – вежа, відлюдник і трійка жезлів. Вежа – символ раптових змін і кризових ситуацій. Вона попереджає, що новий штам має потенціал викликати серйозні потрясіння, особливо якщо система охорони здоров'я не буде готовою. Втім, вежа – це не лише руйнування, а й початок очищення і нового порядку. Відлюдник – карта усамітнення, обережності і глибокого осмислення. Вона радить нам не піддаватись паніці, а дотримуватись правил безпеки, берегти себе і своїх близьких. Це час відступу для переосмислення і зміцнення внутрішніх ресурсів. Проте тарологиня наголошує, що нас можуть добряче налякати. За її словами, справа не лише в агресивності вірусу та ризику нової пандемії. Якщо буде вигідно використати локдаун у політичних цілях, знайдуть спосіб нас налякати ще більше. Таким чином, загроза пандемії дійсно існує, і стратус може викликати складнощі. Але якщо ми будемо обачними, будемо дотримуватись рекомендацій і не будемо панікувати, нам вдасться мінімізувати наслідки. Наші дії сьогодні визначать, чи перетвориться цей штам на справжню пандемію, чи стане просто черговим етапом у розвитку глобальної системи охорони здоров'я. Тепер до міжнародної ситуації. За словами Ушакова, під час саміту на Алясці Бункерний і Трамп зосередяться на обговоренні варіантів довгострокового врегулювання російсько-української війни. Москва розраховує, що наступна зустріч відбудеться вже на території Росії. Тарологиня подивилась на ситуацію у відносинах США та Росії на найближчий місяць, і карти показали досить успішні переговори. Судячи з розкладу, Росію таки змусять піти на поступки і погодитись принаймні в окремих питаннях, які стосуються певних територій або повітряного простору. Для нас це вперше дасть результат, на який ми чекали з початку війни. Проте це буде лише перший крок, а все інше буде потім, доведеться почекати. Також шириться інформація, що план щодо завершення війни в Україні затверджено, і 1 жовтня війна РФ проти України закінчиться. Що нібито після перемовин Трампа і Путіна буде проголошення перемир'я в повітрі, яке триватиме 50 днів, а через 50 днів буде оголошено повне перемир'я і з 1 жовтня приблизно остаточне припинення вогню.
Отже, якщо план миру вже лежить на столі, то чиї інтереси він захищає – наші чи чужі? І чи стане 1 жовтня початком кінця війни, чи початком кінця зовсім іншої епохи? Карти відповіли одразу трьома символами – суд, двійка мечів і сімка кубків. Суд каже про переломний момент. Час, коли минуле вже не має сили, а нові події не дають повернутись назад. Це карта рішень, які більше не можна відкласти. Вона показує, що 1 жовтня дійсно може стати точкою, де війна змінить свою форму, можливо, закінчиться активна фаза. Але суд нагадує, завершення битви не завжди означає справедливість вироку. Двійка мечів говорить про приховані домовленості. Вона часто вказує, що сторони досягли згоди, але правду не розкажуть повністю. Для України це означає мир можливий, але він може бути компромісним і не ідеальним для нас. Частина питань залишиться під замком до кращих часів. Сімка кубків. Карта ілюзій і обіцянок. Вона попереджає, що нам покажуть багато красивих слів і образів. Від перемир'я до нової ери миру. Але треба відрізняти бажане від реальності. Цей мир може бути як солодким сном, так і небезпечною приманкою. Отже, 1 жовтня дійсно може стати початком кінця війни у її нинішньому вигляді, але водночас початком нової боротьби вже не на фронті, а за умови та ціну цього миру. І відповідь карт така. Так, епоха зміниться, але перемога залежатиме від того, чи зможемо ми тримати очі відкритими, коли інші намагатимуться їх заплющити. Також тарологиня запитала у карт, чи відбудеться тристороння зустріч Зеленського, Трампа і Путіна. Карти випали трьома ключовими символами – сила, четвірка мечів і п'ятірка пентаклів. Старший аркан сила показує, що шлях до тристоронньої зустрічі буде складним, вимагатиме великої дипломатичної напруги, компромісів і сили волі. Але попри всі перепони, зустріч найімовірніше відбудеться. Четвірка мечів. Карта паузи і рефлексії. Вона говорить про те, що навіть якщо зустріч відбудеться, результат буде тимчасовим і не дасть довготривалих змін. Ця карта радить зосередитись на внутрішній підготовці, а не чекати миттєвих проривів від переговорів. Це період тиші перед новим рухом, але не розв'язання проблем.
П'ятірка пентаклів – карта втрат і складнощів. Вона вказує на труднощі, які залишаться після зустрічі. Можливий результат – це невдоволення, фінансові чи політичні втрати, почуття ізоляції чи відчуження. Це попередження, що навіть при формальному діалозі країни можуть залишитись у складній ситуації без значних здобутків. Таким чином, тарологиня зазначила, що зустріч може відбутись, це не виключено, але не принесе очікуваного прориву, вона скоріше стане формальністю або паузою, яка дасть час сторонам переосмислити свої позиції. Карти попереджають, що найважливіше не чекати миттєвих див, а готуватись до тривалої боротьби, навіть якщо вона матиме вигляд замороженого конфлікту. Як і в попередньому прогнозі, це не кінець шляху, а скоріше період переходу, який потребує терпіння, пильності та збереження внутрішньої сили. Нещодавно президент Зеленський заявив, що військовим шляхом повернення територій наразі неможливе, що говорить про прагматичний та дипломатичний підхід до питання. Саме ця позиція лягла в основу таропрогнозу, адже карти підказують, що шлях до повернення контролю буде складним і неоднозначним. Карти розкривають три ключові символи – Верховна жриця, колісниця і десятка пентаклів. Старший аркан Верховна жриця показує, що повернення територій відбуватиметься не через відкриту війну, а через глибокі, неспішні дипломатичні кроки, переговори за лаштунками, можливі інтриги і використання інформації. Це час, коли рішення будуть формуватись поза увагою широкої публіки, а ключову роль відіграє інтуїція та стратегія. Боротьба за території продовжиться в іншій формі через політичні, економічні та навіть інформаційні кампанії. Цей шлях вимагатиме наполегливості та зосередженості, і він приведе до певного прогресу, хоч і не швидко. З розкладу також видно, що території, які нині втрачено, рано чи пізно будуть повернуті і інтегровані назад до України. Однак карти дають зрозуміти і те, що повернення буде поетапним і довготривалим процесом, який потребуватиме об'єднання суспільства, збереження ресурсів та мудрого управління. Таким чином, Таро говорить, військовий шлях повернення територій наразі заблокований, але це не означає відмову від боротьби. Повернення відбудеться, але воно буде зваженим, стратегічним і багатоступеневим через дипломатію, вплив і силу волі, а не через відкриті бої.
Це довгий шлях, на якому потрібна мудрість, терпіння і єдність. І хоча це може тривати роками, карти обіцяють, що результат буде на користь України, якщо ми залишимось пильними і згуртованими.